Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. В Німеччині сьогодні ось така гарна, майже весняна погода, а точніше весняна. Підсніжники радують і радують. Погляньте, як вони розкрилися і як вони тягнуть голівоньки до сонечка, співають пташки, сонечко. Але сьогодні день початку повномасштабної війни. І в Гютерсло в церкві Святого Лютера проходить молитва про мир в Україні, в пам'ять про загиблих і військових, і цивільних, зустріч серед українців і серед німців, які підтримують Україну. Так виглядало Гютерсло на початку сторіччя минулого. Це центр міста, ви бачите, ось ця церква, вона так і є, і центр старовини міста теж таки лишився. Все підтримується, все це нагадує про історію. Дівчата, які організовували це, організатори цього дня, доклали максимум зусиль, щоб все було так, як треба. Ми вдячні військовому, який зараз проходить реабілітацію в Німеччині. Ми вдячні Німеччині, що вона допомагає проводити і лікування, і реабілітацію військових, і всім німцям, які підтримують Україну. Як сказав мер міста, який теж виступив, виступив на цьому заході, що Путін – це величезна свиня двадцять першого сторіччя. Німці дуже такі люди, які чітко висловлюють свою думку і дуже тактовні. І сказати таку образу – це для них, це треба зробити щось неймовірно жахливе. Скажу попростіше. Важкувато підбирати мені слова, я глушу основний звук, самі розумієте, бо авторські права, хтось десь почує якусь пісню і одразу прилетить мені авторські права. Всі говорили про те, що Путін – це ненависна людина, яка хоче загарбати світ. Вона хоче знищити мир в усій Європі, але Європа зараз надає, прикладає максимум зусиль, щоб рашизм не прийшов у Європу.
Вони підтримуватимуть Україну всіми силами, будуть надавати допомогу постійно, і ви бачите, ми вдячні Німеччині за ту і військову допомогу, і гуманітарну допомогу, і те, як ми тут мешкаємо. Ми дуже-дуже вдячні Німеччині, адже вона прихистила дуже багато моїх земляків із Харківської області, із Донецької, Луганської областей. Але сьогодні у мене день важкий не тільки із-за того, що це день повномасштаб... початку повномасштабної війни. Ви знаєте, що війна в Україні з чотирнадцятого року, але це була, скажімо так, тиха війна. Інакше не скажеш, як ото кажуть, із-під тишка. А це вже війна на знищення українського народу. Сьогодні був день, який показує і закликає до єдності. Європа підтримує Україну, а чи самі українці підтримують українці саме за кордоном та й в Україні Україну? Що ми бачимо? Захід, який присвячений єдності українців. Зрозуміло, що та пропаганда, яка проводилася на протязі цих років, роз'єднує українців і за кордоном, і в Україні, роблять ворогами один з одним, але нам потрібно єднатися. А що робимо ми? Погляньте, скільки людей на молитві. Із них німці є, які підтримують і постійно відвідують всі організовані заходи для підтримки українців. А що ж завадило українцям прийти? Центр міста, гарна погода, тепло, все. Мабуть, хтось відпочиває, хтось вирішив на пікнік з'їздити, хтось вирішив закупки зробити, бо завтра вихідний, іншого дня не буде. У минулому році, році це було, був робочий день, всі бігли після роботи, було холодно, дуже холодно. Був сніг, дощ, але люди були, були діти, відчувалося плече українців. Сьогодні мені хотілося плакати.
Якби не водою, то
Плакати, що ось цей збір майже не проводився. Збір на допомогу. Колись я казала про те, що такі слова не можуть пройти дар, да, дарма для людей. Хтось скаже, а на що воно мені потрібне, мені й тут непогано, не бомблять тихо, чого я буду ходити і підтримувати, чого я буду збирати оці збори, які і на Зе Се У, і на закупку. Раніше, ви знаєте, відправлялися і свічки звідси, і сітки плелися. А потім, мабуть, почало забуватися те, як там сиділи ми в підвалах і трусилися, адже багато тут, я повторюся, з Харківської і Донецької областей. Дуже багато. Але я вдячна тим, хто покинув всі свої справи і прийшов сьогодні на центральну площу міста Гютерсло, щоб прийняти участь у підтримці України, показати всьому світу, що війна продовжується. Якщо ми не будемо про це постійно говорити і показувати, то згодом все це забудеться, як забули деякі наші співвітчизники. Соромно мені, не їм. Чесно, соромно. Тисячі німців виходять на площі в різних містах Європи і Німеччини. Невже в Гютерсло ось така кількість біженців? Німці знайшли час, щоб пройти ходою нагадування. А українці ні. Хоч як не кричи, єднаймося, єднаймося, поки не почнемо це робити, перемоги нам не бачити. Хода закінчилася біля Ратхауса міста Гютерсло. Саме тут, тут були запалені свічки, свічки пам'яті, свічки надії, свічки єднання. Але Як кажуть, надія помирає останньою. Ми віримо, надіємося, молимося. Молимося про перемогу. Молимося про мир в Україні. Молимося, щоб більше ніколи рашизм не міг знищувати народи.
Liebe Gütersloh und Gütersloher, ähm, liebe Ukrainer, am vierundzwanzigsten Februar zweitausendfünfundzwanzig jährt sich zum dritten Mal den ähm, am Beginn des russischen Angriffskrieges gegen die Ukraine.
Це терорист номер один у світі, який має зникнути, зникнути з звідусіль.
Dieser Krieg ist nicht nur ein Angriff auf ein sondern auf die gemeinsame grundlegenden Werte, für die Europa steht, für Frieden, Freiheit, für Demokratie und Selbstbestimmung.
Дуже смішно чути, коли говорять, що Україна напала на Росію. Мабуть би, і дурень до такого б не додумався. Як, яка Україна, яка Росія.
Ukraine mit großem Risiko für ihr Leben, für diese Werte ein.
Ми вдячні Німеччині за все.
Heute, an diesem wichtigen Jahrestag, möchten wir uns der Opfer dieses Krieges erinnern.
За допомогу Україні, за допомогу українцям в Німеччині,
All jene, die ihr Leben verloren haben, parteiliches Zeichen der Solidarität setzen.
за лікування наших військових, реабілітацію.
Ich bitte uns gemeinsam, jetzt die Kerzen anzünden, ähm, als
За все, за все. Вони підтримують і не збираються нас кидати, якщо ми самі
Zeichen äh, der Gedanken an den Opfern, unseren Hauptamtlichen, Ehrenamtlichen, Freiwilligen, die uns unterstützt haben, unseren aufrichtigen Dank und Respekt aussprechen.
не зробимо дію навпаки. Як нація розпадеться на дві, а то й три групки українців.
Danke.
Не даймо перемогти Україну. Не даймо знищити волю, свободу українського народу. Адже це нація вільна. Я ще раз вдячна тим, хто прийшов сьогодні на цей захід. Тримаємося, єднаймося, молімося. Перемога буде обов'язково. Зберемо останні сили і будемо допомагати. Хай нас уже небагато буде, хай. Але ми не кинемо рідну землю. Багато хто скаже, їдьте туди. Але зараз, в даний момент, ми можемо принести більше допомоги Україні саме тут. Я вдячна всім німцям, які допомагають і підтримують. Я бажаю всім миру та перемоги, поверненню всіх додому, всіх захисників додому живими, тих, хто за кордоном, щоб було куди повернутися додому, хто на щиті.
Нехай їхня дорога закінчиться вдома. Це важко, це жахливо. Так не повинно бути. Ми повинні всьому світові показати, що війна – це жах, який повинен скінчитися. Не може це бути вічно. Не може одна терористка знищувати життя, живе життя на всіх. У неї сил вистачає знищувати. Єднаймося, молімося, тримаймося. Миру всім, Божого захисту і перемоги.